Привіт, малята! Я Бубу. Ходімо разом у веселий день. Буде цікаво.
Прокидайся, сонце в небі, промінці вже лізуть в хату. Час вставати і вмиватись, новий день вже кличе гратись. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла.
Гав-гав. А тепер час снідати. Що ж смачного сьогодні?
Сніданок до рота сам, кашка скаче ням-ням-ням, фрукти, йогурт, смакота, любить це усе дитя. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла.
Смачно попоїли? Гайда гратись і вчитись.
Буду вчитись і хотіти, пазли швидко скласти вміти, книжечку гортаю сам, це цікаво малюкам. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла.
О, на дворі так гарно. Вперед на прогулянку.
А тепер гайда гуляти, під дощем або на сонці грати, пташки співають вгорі, дуже добре дітворі. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла.
Після руху обід на носі. Пахне смачненько.
А тепер до столу час, смачна зубка кличе нас, фрукти, овочі, суперсмак, щоб рости міцніти так. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
День минає. Пора готуватись до сну, малята.
День минає, день згасає, місяць в небо виринає, зубки чистим, ковдра тут, хай чудові сни прийдуть. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
На добраніч, малята. Натисніть носиком підписка. І побачимось знову. Гав-гав.